Цей хлопець розповідає про те, що ірландці йому пишуть коментарі, що Україна має бути частиною Росії. Хоча, як на мене, це трохи дивно, бо саме ірландці у свій час боролися за незалежність від Великої Британії. З якоїсь причини, коли я публікую щось про Україну у TikTok, у мене завжди без винятку з'являється хоча б один ірландець або хтось із ірландським прапорцем у ніку, який напише якусь дурню про те, що Україна має бути частиною Росії, бо там говорять російською.
Reason, whenever I post about Ukraine on this app, I will always, without fail, have at least one Irish person or one person with an Irish flag in their name saying some shit about how Ukraine should be a part of Russia because Russian is spoken there. And I always have to do a double take because it's like, first of all, that is an insane position to have.
І мені щоразу доводиться перечитувати двічі, бо, по-перше, це повністю божевільна позиція.
Second of all, what country are you in and what language is predominantly spoken there?
По-друге, в якій країні живеш ти і якою мовою там переважно говорять?
Yeah, yeah, Ireland and English.
Так, так, Ірландія і англійська.
And why is that?
І чому так?
Mm, yeah, right, colonization.
М, ага, колонізація. Бо якщо ти бачиш країну, яку колонізували і яка страждала від імперської держави, і думаєш, що ця країна повинна бути частиною тієї імперської держави лише через мову, то чи не означає це, що ти вважаєш, ніби Ірландія має знову стати частиною Великої Британії?
So it's like if you see a country that was colonized and suffered at the hands of an imperialist state and think that that country should be a part of said imperialist state solely based on language, wouldn't that mean you think Ireland should be a part of the U K again? Does, like, does that make sense?
Це має сенс?
<laughs> it, it doesn't to me.
Для мене ні.
Like, I did not know we could vocally defend imperialism and colonization, but, like, fuck me, I guess you managed to find a way to do it.
Я навіть не знав, що можна так шалено захищати імперіалізм і колонізацію. Але, блін, здається, ти таки знайшов спосіб це зробити.